У Смілі відбувся традиційний мистецький конкурс «Осіння рапсодія», який і цього року вразив масштабом та розмаїттям творчих робіт. На розсуд публіки та компетентного журі було представлено близько 150 робіт. Майже 100 з них – це художні полотна, виконані в різних техніках, решта – вироби декоративно-ужиткового мистецтва, що продемонстрували майстерність, фантазію та тонке відчуття матеріалу. У конкурсі взяли участь талановиті діти і молодь віком від 6 до 35 років. Такий широкий віковий діапазон дозволив побачити, наскільки по-різному автори сприймають осінь – від дитячої щирості і барвистої казковості до виважених інтерпретацій, наповнених глибиною та символізмом.
Ми проводимо конкурс наш традиційний і, мабуть, один з найулюбленіших конкурсів, якого ми чекаємо з нетерпінням. Тому що неймовірні роботи, вони кожного року, мабуть, все краще і краще і краще. Мабуть, красиво, тому що пора красива, осінь красива, красиві кольори, жовті, червоні. І коли ти заходиш, дивишся на ці картини, забуваєш, відволікаєшся від усяких, можливо, якихось негараздів чи якихось турбот.
Художні роботи вражали палітрою технік – акварель, гуаш, графіка та змішані техніки. Кожна картина передавала особливий осінній настрій – м'яке світло, краплі дощу, тишу або ж яскравий динамічний образ цієї пори року. Декоративно-ужиткові вироби не менше вражали. Автори працювали з природніми матеріалами, деревом, папером, створюючи оригінальні композиції та осінні арт-об'єкти.
Художниця осінь взяла свої барви й гуляє лісами, полями, лугами, і жовті й червоні з'являються барви під пензлем чарівної літньої дами. Посох очерет понад затишним ставом. Качки своїх діток навчили літати. Пекуче сонечко лагідним стало. Знаєте, не можна просто стриматися без поетичних рядків, тому що це вражає. Я дякую організаторам конкурсу. Це показує, скільки в нас нових талантів. По-друге, це чудовий релакс. А по-третє, ми з колегами відразу помітили, наскільки кожного року цей конкурс удосконалюється. Ми стаємо кожного разу все на щабель, а то й не на один вище.
І нам буде дуже тяжко судити цей конкурс, настільки високопрофесійно виконані роботи, настільки вкладено душу, зусилля, все в ці роботи. Це шедеври. Я пишаюся тим, що в нас така талановита молодь є, талановиті діти, дійсно, які будуть творити і прославляти Україну, прославляти свою родину, себе і наше місто.
Члени журі відзначили високий рівень майстерності учасників, продуманість художніх рішень та новаторський підхід до теми. Переможців обирали у чотирьох вікових групах – 6-9 років, 10-13, 14-16 та 17-35 років, а також у трьох номінаціях. Окремо оцінювали роботи гуртківців та здобувачів мистецької освіти, учнів загальноосвітніх шкіл та аматорів, а також вироби декоративно-ужиткового мистецтва.
Сьогодні ми прийняли рішення, що кожна дитина отримує якесь місце. Це буде перше, друге або третє місце, тому що роботи на рівні, роботи всі неймовірні, що роботи з образотворчого мистецтва, що декоративно-ужиткового, просто неймовірно чудові. Журі наше оцінить роботи І так думаю, що нагородження, мабуть, ми приурочимо до Дня Святого Миколая. І далі, мабуть, все-таки зробимо у фоє виконавчого комітету міської ради, ну, щоб більше людей побачило прекрасні роботи наших молодих творчих обдарувань.
Осіння рапсодія вкотре підтвердила, що у Смілі росте та розвивається сильна творча спільнота, а конкурс цьогоріч став справжнім святом мистецтва, яке об'єднало молодь, дітей і дорослих у бажанні творити, дивувати і надихати.